Всім привіт! Сьогодні у нас буде цікаве відео. Сьогодні будемо робити зарядку для літій-іонних акумуляторів одноразок своїми руками. І не тільки одноразок, можна буде заряджати і 18650 літій-іонні акумулятори. Зарядка в нас вийде потужна, буде заряджати силою струму 2,5 ампера. Можна буде зарядити, наприклад, от 6 акумуляторів від одноразок одночасно. Так що в цьому відео сьогодні вам покажу все детально. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до збору.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Підписники знають, що я багато роблю ліхтариків для ЗСУ, допомагаю їм з одноразок, з 18650, павербанки і так далі. Чому знімаю це відео? Тому що, блін, я дуже багато акумуляторів від одноразок заряджаю. У мене є Li S12, в мене є Li 600 зарядка. Всі вони заряджають без проблем, ці акумулятори заряджають, але є один нюанс. Коли акумулятор розряджений до 1,2 вольта, там, до 2 вольт і так далі, ті всі зарядки бачать їх як нікель-метал-гідридні акумулятори. І заряджають їх там до 1,4 вольта. І все. А мені потрібно до 4,2 вольта. І я постійно беру ТП-4056, там під'єднюю на крокодильчики, там два акумулятора, і їх трошки дозаряджаю до 3 вольт, щоб вона побачила, і тоді ставлю їх на зарядку. Ця мордація мене вже то змучило то робити, бо акумуляторів, кажу, я багато перебираю. Я вирішив зробити велику зарядку і це все в відео вам показати, як я це все буду створювати, як я це все задумав. Дивіться, для прикладу я взяв декілька акумуляторів. Візьмемо Li 600, нема різниці, любу зарядку, вона все по напрузі определяє. Беремо акумулятор, ставимо, який там розряджений, вона його зараз определить як нікель метал гідридний, бачите? От зараз нічого собі, що то сталося? Літіонний, добре, наступний, ану пробуємо. І тут все, от контакти постійно злітають і так далі, треба попасти нормально, бачите. Ну, хто заряджає, хто робить, працює з одноразками, той дуже прекрасно це все діло знає. Ця взагалі не бачить, ні, бачить. Побачила, он, бачите, нікель метал, не літіонний, нічого собі. Та оприділила, ну Лі S12 не хоче оприділяти зовсім чомусь там. Ану, дивимося на цей. Нікель метал гідридний, не оприділила на літіонний. Коротше, Лі S12, зараз я вам покажу, воно в мене тут під руками є. Дивіться, ось. Вона, я нею частіше заряджаю одноразки. Наприклад, давайте ми її підключимо. Наприклад, візьмемо цей, що ми ставили в Лі 600. Лі 600 якось краще оприділяє, я вам скажу. Ну, ця прям, дивіться. Де вона? Нікель метал гідридний, бачите, моргає. Тут воно оприділилось.
У нас показує 1,72 вольта, бачите, 1,7 вольта. І воно як заряджає, як нікель метал гідридний. І воно там, типу, зараз за декілька секунд і зарядило. Добре, а Li 600 трошки краще определяє, я вам скажу. Давайте ще якийсь акумулятор візьмемо, наприклад, оцей. Ви зрозуміли, якщо нижче 1 вольта, десь 1 вольт, нікель метал гідридний, ось, вже оприділило, вже не переключило, зараз буде заряджати. Бачите? Оцей має скільки в нас? 800, 0,8 вольта. Все, вона не оприділила, що літій-іонний акумулятор. Тому і я роблю таку зарядку. Вона буде на крокодильчиках, можете під'єднати холдери. Все це відео я вам сьогодні покажу. Коротше, буде крута бюджетна зарядка десь в районі, я не знаю, в бюджеті. Платка, я не знаю, там 25-20 гривень коштує на AliExpress. BMS 1S 10 гривень, це 35. Ну, крокодильчики, я не знаю, я беру 6 штук. Скільки у вас є, стільки берете. І дроти також там виходить 12 штук. Все, це все разом, якщо докупи збити, десь буде 100 гривень, яка буде заряджати 2,5 ампера 100%. Добре, менше тексту, більше діла. Що я буду використовувати? Дивимось. Плата IP2312. Ось така. До 3 ампер заряджає, але це при ідеальних умовах, але в середньому вона 2,5 ампера заряджає. Далі, BMS 1S, ось така, нам потрібно захист, бо бувають випадки, дроти, крокодильчики зачіпляться, і, щоб ви розуміли, IP2312, оця мікросхема просто згорить. Якщо не ставити BMS 1S, це погано. Ви можете не ставити, можете без BMS 1S, але я вам кажу, бувають випадки, в мене горіли IP2312, так що краще ставте BMS, це від короткого і так далі. Якщо ви поставите на зарядку, десь відійдете, десь закоротить, загориться. Ця штука дуже нагрівається, якщо тут коротке, оце во аж червоним горить, аж вогонь нагрівається дуже сильно. І може бути якась пожежа і так далі. Так що обов'язково ставимо BMS 1S. Це обов'язково. Добре, це відставляємо. Дроти я вже вам показував. І ось такі крокодильчики на AliExpress. Всі посилання навіть на дроти вам залишу AWG, тому що вони класні, м'ягенькі, не бояться температури і так далі. Ну, акумулятори, і я ще буду ставити ось такий корпус. Це все. Такий акуратненький, щоб воно було закрите, там пилюкою не припадало і так далі. Знайшов я від чогось ось такий корпус в себе. Ви можете любий другий коробочку, таку пластикову. У мене ось така є, бачите? Десь завалялася, я не знаю, що тут я зберігав, що зберігав, якісь болтики або ще щось. І буду ось так все розміщати. Сюди IP-шку, сюди BMS-ку. У мене якраз воно все поміщається, бачите, як чітко. Все. Тут зроблю отвір, дроти будуть виходити. Тут просто проплавлю цю отвір ось тут. Отвір під ТПшку. Все, і тут буде видна індикація, буде закрито і все буде супер. Ну що ж, приступимо до роботи. Не знаю, на пришвидшено не буду включати. Показую вам, як є, нехай буде відео довге. Кожен, хто захоче, може повторити детально. Кажу, на пришвидшеному деколи не все зрозуміло. Добре, приступаємо до праці. Що саме перше ми робимо? Мені потрібно зробити отвір під IP2312. Ось так, ставимо. Приблизно розуміємо, що в нас Впирається. Ну, я от приблизно, давайте я цей олівчик підточу, бо він якийсь дуже, дуже цей товстий, що я ним малював. Підгострив я гарно олівчик. Ось так тоненький. Приставляємо IP-шечку, дивимось, десь приблизно, я на око, отак. Нам треба верхній пропал буде, бо я буду проплавляти, не буду пиляти. І центр ось тут приблизно я так буду приставляти, там вже туди-сюди я покручу. Десь отак, так. Ось так приблизно. Беремо кондуктор мій під Type-C, ось такий. Як його робити, в мене є на каналі, напишіть там кондуктор під Type-C вроді. І відео є, як зробити ось такий кондуктор. Нагріваємо такою от зажигалкою. Добре. У мене вже один пішов спати, треба ще один зробити, вигорів. Воно з часом вигорає, бо я багато пропалюю. Так що, дивіться, пробуємо ось так. До червона нагріваємо. І будемо акуратненько пропалювати. Без пришвидшеного. Оце буде відосик, напевно, на хвилин, напевно, 25-30 в тому районі. Добре. Я думаю, так буде хватати, в принципі. Ще нема червоного, але воно вже майже нагрілося. Ось, є вже червоне. Ставимо зажигалку, де наша розміточка. І акуратненько пропалюємо. Отак. Хоп. Все, супер. Бомба. Пушка-ракета. Трошки. О, дивіться. Зайшло. Шикарний вид, як то кажуть. Чуть-чуть підчухаємо. Нічого страшного, що воно трошки не по центру пішло. Ну, це таке. Добре, давайте і тим же самим зробимо на дроти. Ось тут отвір такий. Я думаю, всі влізуться в Type-C, а може і не влізуться. Ні, напевно, не влізуться. Напевно, я зроблю прорізь ось таку, бо в нас кришка і так зверху закривається, і так буде саме краще. Не буду смердіти, не буду дихати. Граверочок або ножик і пиляємо. Все. Прорізь у нас зроблена під дроти. Я робив з запасом, тому що IP2312 по-любому гріється, трошки буде виходити звідси тепло, це добре. Хоча тут отвори є і там, і так далі. Добре, пробуємо запихати. Давайте ми зачистимо це все діло. Де мій ножичок? Ось тут. Ой, тут же і лезо треба поміняти. Ось так. Акуратненько зачистимо то, що ми тут понаплавляли, щоб воно виглядало естетично трошки. Ось, супер. Тут добре, тут добре, тут теж добре. Супер. Де наша айпішечка? Ось так. Де вона є? Вгадали ми? Та ми вгадали чітко, воно має заходити. О, ось так. Бачите? Супер. Тут клеїмо.
Тут на BMS-ку я, напевно, збоку приклею ось так. Потрібно буде кусочок двостороннього скотчу. І все супер. Я прям по місцю, напевно, буду паяти, так що беремо клеєм. Тут, напевно, на всю площу я заклею двосторонній скотч, щоб тут приліпити, щоб дроти вліпити. І я думаю, буде супер. Гарненько все вложити. Беремо клей Axfix 705. Приклеюємо IP-шечку. IP-шечку я приклею по роз'єму. Роз'єм стоїть. Акуратненько зараз капнем. Ось тут, де на сам роз'єм. Отак. Отак. Нехай заливає з цієї сторони і з цієї. Отак. Щоб в Type-C не залилося, дивіться обережно. І чик, і в нас все приклеєно. Активатором пшикнули. Справа зліва проклеїли. Можна ще ось тут капнути трошки, щоб воно злапало добре по кутах, щоб ви не виламали часом. Того повністю, повірте, достатньо. Цей клей добре тримає. Добре, беремо далі двосторонній скотч. Скотч Бел, чи як він там, з Аврори. Відрізаємо, торцуємо рівненьку смужку. Приставляємо. Приблизно отако нам хватить, правда? Я думаю, теж. Значить, ми так приклеїмо і так і відріжемо. Ось так. Тут помітили і таку полосочку відрізали рівненько. Приблизно. Раз. Все, скотч не потрібен. Відчіпаємо ленточку. Бачите, як я вам все детально показую. Це зараз ті, що хочуть по-швидкому показати. Ах, зараз будуть казали, та що ти там все показуєш, можна перемотати. Ну нічого. Кожен хоче по-різному, розумієте, і всім не вгодиш. Добре. BMS 1S як припаюється? Все дуже просто. Показую вам. Дивіться, це заберемо. Батарея мінус, батарея плюс. Це в нас до дротів будемо припаюватися. Я все вам покажу. P мінус, P плюс – це до зарядки. Це в нас на заряд і на розряд. Але в нашому випадку буде це на заряд. Добре, клеїмо нашу BMS 1S. А ну, трошки сунься туди. О, отак. Все, вклеїли. Супер. Тепер залишилося нам спаяти. Давайте приберемо трошки на столі ці акумулятори. Ось так. І будемо спаювати. Беремо коротенькі дроти, ось такі. У мене тут все залуджено, є флюсик. Я тільки беру дроти, зачищаю. Спочатку від IP-шки. Ось так, раз. Ось так, два. Все. Що ми беремо? B+. Беремо спочатку B+. Де мій пінцетик? Беремо пинцетиком, акуратно приставляємо. Ще можемо макнути дротика флюс. Ось так, щоб краще воно спаювалось. Припій, паяльник і паяємо. Давайте я вам так розверну, щоб вам було добре видно. Гарненько, акуратно паяємо. Почистили жало.
Так, набираємо припою. Припаюємо до плюса, де в нас пише Battery плюс. Ось так. Є. І тут, де в нас пише B+. Це навіть за довгий такий дріт, кажу за короткий. Трошки ми його вкоротимо приблизно, ну так, десь отут. І зачистимо. Дріт я беру там AWG 21, AWG 22, він спокійно там до 2,5 А витримує без питань. Ну беріть краще AWG 21 або AWG 20. Ну, саме краще AWG 20. Це в нас з запасом, як то кажуть. Так що беріть таке. Він тримає скотч, добре. Так, дамо ще тут трошки флюсику. Давайте зразу тут дамо, тут дамо, тут капельку і тут капельку. Все. Зараз прижимаємо на P+ пинцетиком гарно і припаюємо це все діло. Знову беремо паяльник, набираємо припій, акуратненько все вложуємо і ось так припаюємо. Є. Красота. Ось так виглядає. Цього достатньо. Тепер беремо плюсик. Це в нас B- і сюди на P- припаюємо. Ось так. Того нам буде достатньо, я думаю. Макнемо трошки також ще флюсику і будемо припаювати B-. Набираємо припойчику. Тут, я думаю, руками притулю і буде акуратно. Ще трошки більше, щоб пайка в нас була якісніша. Отак. Трошки додамо. О, супер, вогень. І вложуємо також сюди. Давайте так теж півкругом вложимо, але до P-. Сюди, сюди і приблизно вріжемо ось так. P-. Десь ось так. Є. Все, зачищаємо. Гарно. Так, ще разочок. Отак. Є. Також макнем, хоча там є, але буде краща пайка. І беремо пецетик і вложуємо і припаюємо. Так, припаюємо сюди.
Отак. Знову беремо. Набираємо і в'йо до пайки. Так. Гарно потримали, спаяли. Все, красота. Дальше. Дальше більше роботи. Ну, як більше? Беремо всі дроти, плюси та мінуси, тобто беріть по кольорах червоні та чорні, і все це діло зачищаємо. Давайте, що в нас далі? У нас B+, самий дальній. Беремо червоні дроти. В моєму випадку це в нас 6 штучок. Ось так. 3, 4, 5, 6. Є 6 штук. Зачищаємо 6 штук. Погнали. Зачистив я 6 штук. Тепер беру по 3, щоб гарно було спаювали, змотую їх отак. 3 змотав і знов 3 змотав. Бо якщо будеш змотувати побільше, воно добре не змотається. Ось так. 3 змотав. Є. Отак. Макаємо флюс. Добре, отак. І будемо припаювати. Дамо трошки тут більше припою на цей контакт, тому що тут буде в нас багато дротів. Ось тут, бачите? Дамо трошки припою більше, таку гулючку, щоб все в нас гарно припаялося. І також вложуємо ці дроти, напевно, під кутом. Напевно, ось так. Я думаю, зараз ми припаяємо. Наберемо більше. Потім ще раз три припаяємо. От з одної сторони я так от приставляю, я думаю, вам видно. Ось так. Нам головне прихватити, потім всі разом прихватимо. Ще не прихватив. Отак, от, думаю, прихватив. Ось. Дивимось, все припаялося. Добре. Беремо ще три дрота. Скручуємо. Цього ми вже зразу ж і залудимо. Так буде краще, тому що воно все разом залиє. Бо там місця дуже мало. Ось так. Змотали. Макнули флюс. Взяли, залудили. Зараз я вам покажу. Отак. Гарно. О, супер. Залудили так зверху. Набираємо знов багато. І тепер будемо притуляти всі докупки, щоб нам отут все діло спаяти. Тут треба побільше. Нагрівайте добре, потримайте, щоб воно спаяло.
Ось так. Ну, супер. Тут поверхню треба буде відрізати, але можна ще дати трошки припою, щоб воно залило дуже добре. З цієї сторони. Отак. Не знаю, чи вам буде видно. О. Добре. Тримається? Тримається. Припаяло, припаяло. Цю штуку, в принципі, його можна витягнути, щоб акуратно допаяти. Бачите, я отак відклею. Зараз воно розігрів цей. Я хочу, оцього мені не подобається. Отак відріжемо. Можете зразу ж паяти собі, як вам комфортно, але я зараз ще добавлю трошки і буде супер. В принципі, можна було зразу витягнути. Отак розігріємо. На що ми поставимо? На металічне щось. І добренько допаяємо. Треба все прогріти. О, бачите, в мене аж дроти повідвалювалися. Аж забагато. Давайте ми їх розвернемо назад. Ось така гавдулечка вийшла. Ви бачите? Добре, наступне. Це ми плюсик припаяли, а тепер мінусик. Ці всі мінуси робимо все ідентично. Я включу трошки на пришвидшено, я думаю, ви зрозуміли. Зачищаємо по три дрота, скручуємо і також припаюємо до БМС-ки. Так у нас все виглядає, так спаяв. Тепер беремо спіртиком і трошки це все діло позачищаємо. Хоча цей флюс можна і не змивати. Але я вам покажу. Краще змивати, якщо ви не так часто паяєте. Я багато паяю і я не змиваю. Беру такий флюс, щоб не змивав, щоб, ну, неактивний. Хто паяє, той розуміє. Змиємо гарненько, що тут, що тут. Зараз, певно, скотч і не приклеє вже. Ну, нам, в принципі, сильно і не потрібно. Ми назад вложуємо сюди акуратно. Сюди дроти закладаємо. І, як то кажуть, зарядка у нас майже готова. Залишилось ще припаяти крокодильчики. Запихаємо. Залазь. Залазь.
Ну, о, залізло. Супер. Можна би було і тут приклеїти, було б набагато краще. А я, напевно, так і зроблю. Зараз тут БМС-ку з краю приклею, щоб воно не рухалось нічого. Але нехай спіртик висохне, бо зараз клей не візьме. Ми БМС-ку тут акуратненько капельку дамо. Нехай воно собі тут, як то кажуть, буде. Воно не помішає, не буде там вона болталася. Отак. Отак дали. Дали, дали. Зафіксували. І що ти? Бачите, вона як вилазить, бо дротів багато. Краще дати трошки клею з краю. Присихай. О, супер. І засовуємо це все діло. Щолк. Як то кажуть, Америка голі баби, маємо повноцінне зарядне. Тепер, що залишилось? Ну, тут я вже включаю теж на пришвидшено, як крокодильчики припаяти. Та дуже все просто. Давайте відсунемо. Це ми також відсунемо. Беремо третю руку, це буде комфортніше. Як зняти ізоляцію ось цього крокодильчика? Дуже просто. Зачіпаємо за щось, тягнемо, вдіваємо на дріт. Ось так. Чорний у нас, це у нас мінус, щоб ви пам'ятали. Далі розвертаємо, як нам комфортно. Не знаю, розгинаємо, не розгинаємо. Я зараз візьму тонче жало, подивлюся, чи моє, ану, вилазь, чи моє сюди залізе. Залізе, супер. Беру чорне, зачищаю. Ось так. Хоп, можна чуть більше. Хоп, зачистили. Даємо трошки також флюсу. Робимо тут трохи припій. Ой, впав кусочок. Прогріваємо добре, і воно має все припаюватись. Бачите, пропаялося. Тут теж макаємо, щоб все гарно у нас паялось. Заберемо цей припій, щоб не валявся лишній. Чуть-чуть далі треба було зробити, ну зараз зробимо. Отак. І, блін, трошки далі треба зробити. Зараз я зроблю далі, бо тому що нам треба зажати ще ці. Не влазить це жало. Давайте візьмемо тонче. Йдемо от туди. О, туди ми дали. Супер, звідси трошки приберемо. Нічого, ми зараз посунемо туди. І беремо, припаюємо там. Легенько. Розігріваємо. Заливаємо. О.
Припаялося, супер. Ще гаряче, вважайте. Беремо, прижимаємо. Це все гарненько, щоб воно не відривалося. Отак. О. Все. Тепер затягуємо назад ізоляцію. Все. Крокодильчик в нас працює, все припаяне, все супер. Коротше, так і всі крокодильчики. Ну що ж, хлопці і дівчата, як ви бачите, зарядне в нас зібране. Будьте обережні, в мене не було тут крокодильчика ось такого, потім я закажу на AliExpress, ось такий поставлю на 6 штук, потім перепаяю. Обережно розділяємо плюси і мінуси, щоб не коротило. Чому я казав BMS поставити? Тому що нечайно десь ви ось так закоротите і ваша IP-шка згорить. Підключаємо, пробуємо. Заряджайте декілька акумуляторів, тому що якщо ви поставите два акумулятори по 500 мА та 1 А, і це забагато, бо ця платка каже 2,5 ампера заряджає. Зараз я вам це все покажу, будете бачити на фнірсі. Дивіться, підключаємо, дивимось. Зараз на даний час чомусь дуже слабенько, навіть 1 Вт не заряджає. Чому? Я не розумію. Давайте ми просто спробуємо одне від'єднати, під'єднати 18650. Це в нас розряджений. Дивіться, ставимо в холдер. Ось так. І замість одної одноразки я зараз підключу 18650, прямо з холдера. Ось тут. Сюди. Давайте підключимо. Ви дивіться на фнірсика, будете бачити зараз, як струм підросте. Тому що в нас є тут розряджений 18650 на 3 ампера акумулятор. Пробуємо. Хоп. 2,7 ампера. Бачите? Весь струм ділиться на всі акумулятори. Тут зараз, дивіться, вона 2,7 ампера видає, вона просто жарить айпішка. І я думаю, я ще потім тут отвори насверлю такі от, щоб були воздуховоди, щоб тепло відводитись. Дивіться, 2,8, 2,7 ампера заряджає. Отак одноразки можна заряджати. А ну, давайте ще одну підключимо. Дивіться, у мене принтер закінчив друкувати. Ця во якась підздута. Та, ця здута, блін. Цей здутий акумулятор. А ну, давайте цей підключимо. Це в нас плюс. Ще один підключимо. Сюди і сюди. Добре, бачить. 2,8 ампера. Майже під 3 ампера. А ну, 18650 заберемо. Відключимо. Що вона заряджає? Так і далі заряджає. Бачите, навіть одноразки я от відключив. 2,8 ампера заряджає. Це в нас раз, 2, 3, 4, 5 акумуляторів. Розділіть, це по 600 мА заряджає. Якщо буде 6 акумуляторів, це приблизно по 400 з копійками міліампер. Це для таких акумуляторів на 850, на 900 мА та навіть на 600 хватить повністю. Вони швидко заряджаються, так що супер. Як ви бачите, 14 Вт.
Видає IP-шка. Маєте дешеве, бюджетне зарядне, реально там за 100 гривень, чи там нехай буде 150 гривень, з AliExpress заказали комплектуючі, зібрали. Ну вибачте мене, хтось каже не копійки, це копійки, бо тому що ось таке зарядне коштує 1000 гривень. Де 1000, де 150, 2,5 ампера. Заряджати можна спокійно 18650, без проблем собі заряджаєте. 2,5, 2 акума, ось таких два холдера собі купили, два акума швидко зарядили. IP-шка, але кажу, ставте BMS-ку. Ще раз повторююсь, не дай Бог, ось тут закороти, згорить вам IP-шка. Прийдеться знову розколупувати, перепаювати. Перепаювати це не біда, головне, щоб воно все тут не загорілося. Коротше, я думаю, це ви все зрозуміли. Можете навішати ще сюди крокодильчиків, щоб вам ще слабше заряджало, щоб акумулятори довше жили. Не 6, так як я зробив, а зробіть на 10 портів зарядки і все. 10 дротів отаких припаяйте і будете мати на 10 акумуляторів. Мені, в принципі, на 6 хватить, бо кажу, у мене є літокали 2, і цього мені повністю хватає. Так що ось так, ось таке от зарядне для одноразок за копійки. Кажу, якщо все порахувати, десь гривнів 150 вийде. Посилання на IP-шку, на BMS-ку, на що вам, на крокодильчики залишу, ну і на холдер, якщо хочете, також залишу 18650. Там є різні під 3, під 4 і так далі. Якщо ви хочете зробити під 18650, просто сюди приклеїте IP-шку, припаєте так, як я тут зробив, і все, і заряджаєте 18650. В цьому випадку я зробив для одноразок. На цьому все. Я думаю, це відео було корисне. А ви за мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.